Вітаю глядачів каналу Любиме село. Приїхали на ділянку. Вчора трошки було пізно, вже нічого не знімали. Вже встановили будку на своє місце, встановили стовп один, другий поломаний, ще його не встановили. Вже незабаром обріжемо і також поставимо на своє місце. Хочу вам показати, які роботи провелися, що ще маємо робити. Роботи дуже багато взагалі є і, знаєте, але помаленьку, помаленьку воно робиться. Отак встановили будку, бачите, на задньому плані. Металевий вагончик, альтаночка. Зараз вам все ближче, краще покажу. Така водойма. Встановили стовп. Задум такий. Думаю, що ідея хороша. На стовпі поставимо гніздо для лелек. Буде прикрашати нашу ділянку. Така водойма, водичка трохи впала, дощів немає. Отак гарно вийшла альтанка. Купив сьогодні плівку. Таке от рідке скло, перепрошую. Будемо склити вікна, щоб не задувало. Така вийшла альтаночка гарна. І біля неї, бачите, встановили цю вже, помалювали, встановили металеву будку. Тут будемо щось думати, не знаю, от, по цьому буде ще треба буде підсипати землею, це все гарно вирівняти. І бачите, ялиночки дві прийнялися. Потрібно буде якось що тут чимось так прикрасити, не знаю, може туї посадимо, щоб воно було трошки краще, можливо, думаю, знаєте, вербовими палями оббити навколо, потім вербу стригти, буде такий як живопаркан. Ну, вже побачу, ще подумаємо, що з тим краще зробити. Готовий вагончик, бачите, вже помалювали його.
Чим добре цей вагончик тут? Тим, що, бачите, він має таке накриття, він відкривається. Такий звичайний ринковий вагончик. І добре тим, що тут можна буде тримати якийсь мангал, банально винесли його. Зараз з іншого ракурсу вам ще покажу, щоб краще було видно. Так станемо. О, бачите, тут стали, поставили мангал, падає дощ, чи щось якась негода взагалі, і собі спокійно можна щось, кажуть, жарити і вблизі коло альтаночки. Досить така ідея, такий задум, бачите. Так на це виглядає. Ще прибирається, гарно помалювалося. Бачите, зараз на задньому плані від мене, бачите, свинарничок. Також вже купили сьогодні замок, вже будемо незабаром там ще доробляти. Треба ще зробити ємкість для їжі для диких свиней. І вже будемо встановимо спочатку камери. Камери вже, до речі, сьогодні прийшли. З огляд вам зробимо. Встановимо камери також на даний стовп. От на задньому плані також ви бачите. От на задньому плані стовп. Встановимо камери. Ще один стовп буде з цієї сторони. Отут біля альтаночки. Встановимо камери, щоб гарно було видно, щоб ніяка людина, так кажуть, погана людина, не мала наміру зробити щось погане для нашої міні-ферми, для нашої ділянки. Будемо все стежити, дивитися і охороняти, оберігати, тому що вкладається багато часу, багато здоров'я йде сюди, тому що з різними роботами. І не хочеться, щоб хтось це все нищив і приносив якусь шкоду. Так що для тих, навіть хто бачить поганих людей, які мають намір щось, так що вам це не вдасться, все рівно вас камера зазніме, чи щоб потім ви не мали проблем. Краще не робіть ніякі дурниці, ніякі нам таку шкоду, тому що саме, знаєте, чомусь так поставлено, не знаю, з чим це зв'язано, коли людина щось хоче мати, хоче чимось займатися, є багато таких зависних людей, які хочуть якось якимось чином зашкодити, щось зробити тільки, щоб було погано цій людині. Але все ж таки, чим якісь такі ситуації відбуваються, ми стаємо сильніші і від своєї мети, як то кажуть, не відійдемо, будемо йти до кінця, тому що це наша земля, наше бажання щось мати, щось тримати і все висвітлювати вам, як глядачу. Нічого тут закриватись не буде, альтанка буде відкрита, навіть говорю для тих людей, хто, можливо, знає, де це місце є, приходьте собі, сядьте, відпочиньте, посидіть в альтаночці, за собою, будь ласка, приберіть, нічого, будь ласка, прохаю, не ламайте, не шкодьте, я вас дуже сильно прошу. Тому що я думаю, що вам це ніякого задоволення не приносить, а все ж таки, я не знаю, це вже ваше рішення. Ну, дивіться самі, як вважаєте за потрібне.
Глядачі, що ще хочу вам показати, там ближче покажу вам свинарничок. От гарно, бачите, вже березки жовтіють. Тут у нас є, бачите, кабіна. Тут будемо робити місце під кнура, тому що буду розлучати кнура з льохою. А тут зробимо місце для овець. Обов'язково з весни. Обов'язково хочемо завести овець, тому що, бачите, яке величезне пасовисько. І просто гріхом, що там така велика кількість трави всього пропадає, щоб щось не тримати. Так що обов'язково овець ми заведемо. Такі навколо поля. Ну, все зробиться. Зараз трошечки будемо більше от часу тут проводити, будемо це все робити, тому що я думаю, що ще жовтень місяць, ну ще можливо навіть і листопад, воно ще вдасться, але треба пошвидше до дощів, тому що воно все задощить і вже роботи будуть припинені. Тільки можливо, що буде насадження дерев проводити, то з холодами дерева дуже добре садити. Така альтанка. Зараз йду примірюю, купив оце скло гнучке і вже як будемо встановлювати скло, покажу вам, що з нього вийшло. Як воно, бачите, тут вікна. Було два вікна, хтось їх розбив. Двері треба повитирати. Така альтаночка. Такий стіл. Шестикутний. Ну, альтанка для 10 чоловік досить, так кажуть, зручно в ній сидіти. Маємо пару чучел таких. Тут понаставляємо, щоб трошки приукрасити, зробити мисливську тематику. Так що стежте, дивіться, як наша міні-ферма буде, кажуть, розростатись і збагачуватися, тому що до цього будемо старатися. Все в зелений колір. Бачите, наш автомобіль, який ми придбали, тому що основна машина наша поламалася і взяли такого Жигуля. Поки що все добре з ним. Не гнилий, гарно досить їде. Така Жигулечка. Все в зеленому кольорі. <laughs> Отаке. Так що всім дякую, всім благ, всім гарного дня. Будьте здорові!